Салют! Вітаю на каналі A3A2 Crew. І в цьому короткому відео покажу, де можна знайти достатньо гарний костюм Сева В на початку гри. Отже, нам необхідна локація Росток, і дещо лівіше від табора на мапі буде знаходитись металева вежа з краном. Нам потрібно дістатись саме в кабіну крана. Піднімаємось по драбині, проходимо електричні аномалії, і ось наш новенький Сева Б. Також тут є додатковий бонус. Спускаємось так само, як і піднімались, та рухаємось в тому ж напрямку по платформі, але вже з детектором в руках. Обережно проходимо електричні аномалії та забираємо свій артефакт. Не забувайте протиснути свій потужний лайк, а я вам бажаю гарного хабарчика і пам'ятайте, все буде Україна. Бай!